Щиро вітаю, мої підписники каналу. Радий спілкуванню з вами. Відео вісім ка. Це перший грибок їстивний, якого я знайшов в лісах під Іванковим. Подивіться, який гарний груздь. Свіжий, молодий. А два тижні дождяру не було. Давлю ножку. Немає можливості роздавити. Ламаю їх руками, як і навчили. Гарна місцинка. Перший гриб. Комара, звісно. Заболочена така місцина. Ну, подивимось, що буде далі.